Кожен з нас живе мрією хоча б раз на тиждень побути наодинці з природою, аби помилуватися мальовничими краєвидами, почути різноголосий переспів птахів, побачити красу водних плес. А ще краще, коли випаде нагода на березі річки, озера чи ставка порибалити. Погодьтеся, емоційні відчуття надзвичайні, бо отримуєш приплив свіжих сил, бадьорості, оптимізму. А це дуже важливо у цей складний історичний час. Та прикро, коли красу довкілля враз затьмарюють епізоди з'ясування стосунків між працівниками Lvivryboohorona та горе-рибалками. Відтак складаються протоколи про здійснені правопорушення і відповідні покарання. Красномовне свідчення вчиненого злочину, вилучені знаряддя браконьєрського лову. І чого тільки не придумають любителі легкої наживи. Острога, різноманітні сітки, це і сітка-паук, і сітка-екран, і електролов, і драк, і ятір, і неводи. Перелік хитромудрих пристосувань можна було продовжити. Дивуєшся польоту людської фантазії. Ось спрямувати б її у більш потрібне конструктивне русло. Та ба.
Браконьєри, вони умудряються щораз нові засоби, значить, заборонені використовувати. Вони роблять це, як правило, під прикриттям ночі, коли не видно, от, коли є певна складність виявити таких порушників. Ну, але наше управління працює і результати є. Я вам скажу, що протягом року нами вилучено вже біля 34 кілометри таких заборонених знарядь лову. Наша область, вона, ну, як ми всі знаємо, не має надзвичайно великих водойм, от, але представлена 20 водосховищами, багатьма такими невеликими річками і ставками. Тому роботи хватає і, скажімо, є для нашого управління великий фронт роботи. Якщо говорити по кількості виявлених нами порушень, то ми, скажімо, в першій половині, скажімо, цієї таблиці знаходимося. Якщо по збиткам, завданих навколишньому середовищу і рибним запасам, то нам, звичайно, важко Конкурувати з такими управліннями, як Одеса чи Крим, тому що там, відповідно, є, скажімо, море і ті рибалки, які займаються морським вже виловом, звичайно, там збитки більші, ніж на наших теренах. Але і цю роботу треба виконувати, і я рахую, що в цьому році ми належним чином її виконали. В нас були багато випадків в цьому році, коли ми виявили, вірніше, цих порушників, і рибу, яка була запутана вже в сітках, ми визволили і відпустили назад у воду. Тому це говорить про те, що ця риба і надалі буде розвиватися, вона буде примножуватися, і ми надіємося, що на наших теренах буде і велике розмаїття риб, тим більше, що в нас є і червонокнижні види риб, і це треба оберігати, це треба примножувати, і ми працюємо над цим щодня.
Марно старались над своїми пристроями горе-рибалки. За якусь мить їх витвори перетворилися у руках рибінспекторів та членів ліквідаційної комісії у звичайнісінький непотріб і опинилися на звалищі. Так знищують, а згодом утилізують знаряддя браконьєрського лову. Що ж, наука для всіх тих, хто вважає себе неперевершеним віртуозом цього ремесла. Ось такий суворий вердикт присуджено порушникам природного балансу і спокою на водоймах.
Сітка для великої риби вічко 80 на 80 ставна, висотою 1,5 метра, ну, довжиною метрів 50 погонних. Ну і будемо говорити так, що вона вже реанімації не підлягає, вона буде практично знищена, її вже використати неможливо. І більше рибі немає ніяких загроз від браконьєрських знарядь лову. Це вже історична сітка, зараз такі не роблять, зараз китайські, жилки тоненькі, скоро рвуться. Ну, але їх зато дуже багато і вони не дуже дорогі. Зато браконьєри мають можливість поновлювати свої запаси сіткоматеріалів. Ми всі знаємо, що сітки заборонені у нас для лову, але їх чомусь виготовляють і чомусь дозволяють їх продавати. Тому що не тільки є Lvivryboohorona, є і внутрішні органи, є ветеринарна міліція, є Державна екологічна інспекція. Якщо б ми всі разом вкупі дотримувалися виконання нормативно-законодавчих актів і працювали би, безумовно, результати би були набагато кращі. Тому що невелика чисельність інспекторів Львіврибоохорони не дає можливості охопити велике поле діяльності. Всього-навсього є 15 чоловік. Але ми свою роботу робимо Відмінно виконуємо на всі 5 балів, не дивлячись ні на що. Тобто є результати, результати видно наяву, вилучені сітки, які будуть знищені і вже більше не буде загрози виловленню водних біоресурсів. Пильність – це основа нашої роботи. Пильнувати треба весь час, тому що сама робота, вона на тому і побудована. Тобто інспекційна робота побудована на тому, щоб зненацька не дати можливості наносити шкоду водним живим ресурсам, вести непреривну боротьбу, ловити, притягувати до адміністративної матеріальності, відкривати кримінальні справи, якщо є електровудочки, якщо є багато сіткоматеріалів, якщо є нанесення збитків водним живим ресурсам, тобто виловлена риба, а якщо є ще червонокнижні види риби, харіус, річкова форель, то там дуже великі штрафні санкції, там 14 тисяч за одного харіуса, два харіуси 28 тисяч. Я рахую, що люди після того, як почують і побачать оці наші відеозйомки, в них пропаде бажання займатися такими дурницями, тому що кошти дуже немалі. І дивлячись на наші можливості життєві і на наш час, викидати 28 тисяч за два харіуси або за 10 280, ну треба мати логіку і насамперед треба чітко усвідомити, що за все треба нести відповідальність. І незнання законів не позбавляє від відповідальності. Повністю всі проблемні питання обговорюються для широкої громадськості. Ми працюємо з рибаками, які нас повідомляють, що там чи там хтось сітку поставив, чи інші якісь знаряддя заборонені, які не відповідають нормам вилову згідно спортивно-любительського рибальства.
Скільки напружених днів і недоспаних ночей на рахунку рибінспекторів впродовж року, які за будь-якої погоди практично цілодобово несуть просто неба невтомну вахту, охороняючи від злодійських зазіхань браконьєрів водні біоресурси і їх щедрі рибні запаси.
Підбиваючи підсумки вже року, який завершується, хочеться привітати колектив управління, який гарно, я рахую, відпрацював в цьому році, привітати тих громадських інспекторів, а також інших небайдужих громадян, які допомагали нам в рибоохоронній роботі, які надзвонюють, які повідомляють нас про будь-які факти порушень, які їм відомо. І таким чином ми спільно проводимо цю роботу. Користуючись нагодою, я хотів би побажати всім цим працівникам і громадянам гарно завершити рік, побажати миру, добра, благополуччя, щоб наші рибні запаси тільки радували, щоб рибалки отримували масу задоволення від перебування на наших водоймах. Всім гараздів і гарного зустрічі, гарного нового року.